Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот шістдесят шість тисяч триста сорок особин за добу одна тисяча сто сорок і поранено один мільйон дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч двадцять песиголовців за добу три тисячі чотириста двадцять, танків вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят три одиниці за добу вісім, бойових броньованих машин сімнадцять тисяч вісімсот одиниць за добу тридцять п'ять, артилерійських систем дев'ятнадцять тисяч триста двадцять дві одиниці за добу п'ятдесят дев'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті двадцять дев'ять одиниць за добу чотири, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот сімдесят шість одиниць, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць за добу одна, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шістнадцять тисяч вісімсот тридцять сім одиниць за добу сімдесят, крилатих ракет дві тисячі шістсот дев'ятнадцять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять шість тисяч триста дев'яносто вісім одиниць за добу вісімдесят чотири, спеціальної техніки три тисячі триста дев'яносто шість одиниць за добу десять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!